чотирнадцятого квітня на лінію сто два зателефонував тернополянин та повідомив, що на території обласної телерадіокомпанії ходить невідомий і щось ховає в кущах. На місце злочину одразу виїхав наряд патрульних поліцейських та слідчо-оперативна група.
Виявили чоловіка, який ховав в кущі і зносив металолом, а саме каналізаційні такі решітки. Там порядка вісімнадцять штук. Ну, наразі в нас ще повідомлень таких не було. Крадуть часто, от виявили на, на місці.
За словами слідчого Тернопільського відділу поліції Мирона Шеремети, крадій раніше судимий уродженець Миколаївської області. Він уже близько семи років разом з мамою мешкає на Тернопільщині в селі Мала Плавуча Козівського району.
Як пояснив підозрюваний, вказані злочини він вчиняв з метою матеріального збагачення, оскільки не хватало на проживання. На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто таємне викрадення чужого майна, вчинено повторно. На даний час проводяться слідчі дії, спрямовані на збір доказів для повідомлення особи про підозру, та вирішується питання про обрання особі запобіжного заходу.
Міру покарання визначить суд.